Хибна та істинна концепція власного я. Якщо запитати людину, чи знає вона себе, то відповідь буде однозначна. Так, звичайно, що за запитання? І дійсно, як же ми можемо не знати себе, адже коли ми дивимося на себе в дзеркало, то бачимо свою форму тіла, у нас є певне ім'я, за яким нас також знають інші люди. Ми також володіємо певними рисами характеру та навичками, маємо певний тембр голосу, який відрізняється від інших, а також свої бажання та задуми. Тому запитання про те, хто я таки насправді, і не може виникнути, бо я ж бачу себе, який я є. Але ж буває і таке, що людина втрачає якусь кінцівку, наприклад, в лікарні їй ампутують ногу чи руку. Чи буде вона ототожнювати себе з нею, коли раптом побачить її? Якось не дуже хочеться, правда? Якщо я не рука і не нога, то, вірогідно, і не будь-яка інша частина тіла. Наше тіло – це просто біологічна машина, яка приводиться в рух чуттями за допомогою енергії 10 потоків повітря. В Писаннях Господь говорить, що знаходиться в серці кожного і керує блуканнями всіх живих істот, що наче сидять у машині, яку створила матеріальна енергія. Через органи чуттів у машині тіла ми сприймаємо цей світ та взаємодіємо з ним. У тілі міститься 5 пізнавальних чуттів – очі, вуха, ніс, язик та шкіра. І 5 діяльних – руки, ноги, рот, геніталії та анус, а також розум та інтелект. За допомогою цих інструментів і відбувається різного роду діяльність у цьому світі та взаємодія різних живих істот між собою. Таким чином створюється ілюзія реальності. Адже подібним чином люди через гаджети теж спілкуються, обмінюються інформацією та емоціями, і складається враження, що там у цих гаджетах життя б'є ключем. Хоча насправді на екранах просто мерехтять якісь форми, змінюються кольори, а динаміки видають звук. Тобто це просто механізми, за допомогою яких люди взаємодіють один з одним. Хоча й не такі досконалі, як біологічне тіло. У гаджеті відбувається якесь життя до тих пір, поки у ньому є живлення. Якщо ж його вже не можна оживити, його просто викидають. Те ж саме відбувається і з тілом, якщо в ньому відсутня свідомість, яка його живить. У мертвому тілі усі біогенні елементи на місці, проте оживити його вже ніхто не може. Свідомість – це атрибут особистості, і коли особистість залишає тіло, воно стає нікому не потрібним шматком матерії. Я дуже наглядно це побачив, коли, перебуваючи в місті Джаганатхапурі, що на березі Індійського океану, відвідав місце під назвою Сваргадвар або Ворота в рай, де спалювали мертві тіла. Було ясне усвідомлення того, що тіло – це просто лялька.
Якщо людині пощастить зрозуміти, що вона не може бути цим шматком матерії, який потім з'їдять черви або ж воно стане попелом, то в неї має виникнути запитання. А хто ж я насправді і чому опинився в цій ляльці серед цього лялькового театру? Адже дійсність така, що ми опинилися в імітації реальності і, не розуміючи цього, створюємо ще одну віртуальну реальність в гаджетах, не знаючи, що існує інша дійсна реальність. На запитання, чому ми опинилися в такому невигідному становищі, відповідь дуже проста, але дійсно почути її зможуть тільки ті, хто вже не хоче бути обманутим. Як ви думаєте, хто є нашим найближчим другом та доброзичливцем? Так, це Господь, який каже про себе: «Я є сердечний друг та доброзичливець кожної живої істоти». А тепер давайте чесно дамо собі відповідь на запитання, чи хочеться мені слухати про Бога? І ми побачимо, що ми готові займатися чим завгодно, зануритись у будь-яку ілюзію, але бути якнайдалі від реальності, що являє собою світ Бога та його оточення. Якщо нас не цікавить реальність, то де ж тоді ми маємо перебувати? Вірно, в імітації реальності, яка теж, звичайно, що реальна. Щоб можна було діяти якось у цьому світі, нам потрібно само ототожнення себе з якоюсь формою. Для цього матеріальна природа наділяє нас дуже тонкою оболонкою оманного его або оманного я, яка покриває нашу свідомість. Вийти з-під впливу оманного его не під силу нікому. Чим би ми не займались, що б не практикували, оманне его буде приймати все нові та нові форми. Ми можемо думати про себе як про великого благодійника чи навпаки, дуже бідного та нещасного, великого містика або гуру, вважати себе дуже релігійним, чистим та піднесеним браманом, священнослужителем, чи великим вченим. Ким би ми не були, ми завжди будемо діяти під впливом оманного его. І є тільки один варіант виходу з-під впливу оманного я – це прийняти своє істинне я. Я слуга Бога. Інакше знову доведеться служити догу або комусь іншому. І з життя в життя міняти форми та об'єкти свого служіння, які ніколи не будуть задоволені нами. Господь є найдостойнішим об'єктом для служіння. Він найнеймовірніша, найпрекрасніша та найцікавіша особистість. І чим більше ми будемо очищуватись від оманного его, тим більший смак та щастя будемо відчувати від служіння йому. Один з близьких супутників Господа, Рупа Госвамі, казав, що хотів би мати мільйони язиків та мільйони вух, щоб оспівувати та слухати імена Господа. Настільки вони солодкі та приємні на слух. Так відчувають ті, хто вільний від оманного его.
Для нас же рекомендується спочатку очиститись, також повторюючи та оспівуючи імена Бога, які є невідмінні від Нього. В цей вік, який ми з вами живемо, рекомендується повторювати на вервиці та оспівати гуртом мантру Харе Крішна, що складається з святих імен Господа. Її ще називають Махамантра або Велика мантра, яка вміщає в себе усі інші мантри. Також, якщо ви знаєте імена Бога в інших традиціях, можете оспівувати їх. Наприклад, ранні християни повторювали на вервиці Ісусову молитву. Це також працює. Отже, у нас з вами є лише два вибори насправді: бути самими собою або діяти під впливом оманного его. Немає більшого щастя, ніж бути самими собою. Усе інше просто сурогат.